На склад до нас поступили лотики, дуже прикольні худі. Це є американський бренд Hollister. В принципі, це є чоловіча лінійка. Хоча худі, мені здається, може бути як одяг унісекс. В лотіку я зробила так, щоб було двадцять штук мінімальне замовлення. Так, досить його комфортно і логічно оплатити. сім і дев'ять євро за одиницю, в лоті двадцять одиниць. Буду перекладати, щоб ви бачили, які модельки, і зразу озвучувати їхні розміри. Отож, поїхали, друзі. ікс ель, ікс ель, ікс ель. Багато моделей іде з капюшончиком, ікс ель. Нормальні, абсолютно адекватні надписи, нічого бридкого. Елічка розмір. Елічка розмір. Модельки деякі можуть повторюватися, зато буде розмірна сіточка. Це є дуже зручно для подальших продажей. Елічка. Хочу нагадати, що елічка, така моделька, вона йде комбінірованим таким рукавчиком комбі, дуже прикольненька, двоєчка, типу, виходить. Ем, Елічка, елічка, ель. Дуже оригінальні комбінації йдуть, бачите, йде подвійна, типа половинка така, половинка така. М-ка, Елька, Еска, ікс ес, така гарненька, трошечки так підсуну, щоб було видно. ікс ес, S, теж така комбінушечка, комбінована ікс ес. Таких моделек дуже мало, в лоті буквально десь до трьох штучок. М-ка, дуже класна така теж нейтральненька штучка комбінована. До речі, склад іде стопроцентна хлопкова ниточка, катончик. І е, переважно вони йдуть всі такі на е, такі флісочки всередині. От покажу ще раз додатково. В лоті, нагадаю, двадцять одиниць, емочка, розмірчик. Отакий от. І е, остання штучка теж емочка. Дуже така от оригінальненька. Це не наізнанку перестрочена, це перестрочена все норм. Тут така подвійна кишенька прикольна е, в цьому худіку. Значить, худі двадцять штучок в лоті. Нагадаю, це є Hollister, американський бренд, він іде повномірний, так що розмір відповідає розміру, що дуже вигідно і класно. В лоті двадцять одиниць по сім і дев'ять євро за одиницю. Тож, друзі, замовляйте. Телефончики для замовлення будуть в описі і номер лотиків теж.